Мені здається, якраз це вже сьогодні ознака Укрзалізниці, це точність і пунктуальність. Тому що навіть якщо за всією повагою, та якщо зараз подивитися на Deutsche Bahn чи на ПКП, ну це не про точність і не про пунктуальність. І це теж, до речі, от нам ставили питання, як Укрзалізниця в часи війни, в часи обстрілів, в часи постійних тривог все-таки зберігає цю пунктуальність.
Перш скажу, звідки пішла мантра «Залізниця працює за графіком». Ця фраза – це 24 лютого 22-го, коли перший раз там вийшов в ефір тодішній очільник пан Камишин, я тоді за пасажирські перевезення відповідав.
Ага.
І було дуже важливо людям, які там з усіх місць пірнули до наших вокзалів, тому що їм було важливо, що вони поїдуть. І тоді народилася ця фраза, що залізниця, попри все, працює за графіком. Ми почали кожного вечора. В нас зруйнувалася традиція, коли графік залізничний будується на рік вперед. Ми його були вимушені будувати на кожен день. Але ми взяли собі час, коли ми от анонсуємо, що так і так це буде. Це збило цю хвилю паніки, тому що тут була небезпека навіть не в там ворожих ударах, хоча вони на прикладі Краматорську послідували. Але небезпека була, що просто буде натовп, буде хаос, і нам було дуже важливо сказати, що дивіться, спокійно, будемо працювати за графіком.
Ну так.